Хей, друзі, з вами Hnipy. Зіграємо в гру під назвою VintageStory. Будемо грати на одному житті, спробуємо протриматися максимально довго та, можливо, навіть зробити наше життя більш-менш комфортним. А я побажаю вам приємного перегляду та давайте починати. Привіт, світ! Я взяв звичайний клас персонажа, простолюдин, бо він не має негативних або позитивних рис, він такий більш-менш стандартний, якщо порівнювати з другими класами. Та я вже бачу, що біом більш-менш стандартний, що приємно, тут буде все більш-менш збалансовано, що нам і треба на одному житті. Давай почнемо з бази. Зробимо собі ніж. І давай зразу помітимо трейдера. Сподіваюся, це якийсь гарний трейдер. Це торговець одягом. Не дуже. Давай помітимо, що він тут є. Можливо, щось з ним затрейдимо в майбутньому. Ого. Ось тобі привіт. Такий початок. Ось тобі такий початок. Це погано, він нас доганяє. <laughs> А що ви думали, друзі? Це буде нелегко. Але я думаю, ми зможемо відірватися. Я дуже на це сподіваюся. Треба кайтити його через озеро. Ти глянь на нього. Все? Відірвалось? Вроді як. Окей. Ой, зробимо ножа. Тут є кремні. І почнемо вже робити якийсь прогрес. Поки біг, я бачив багато ресурсів лежало, які я б хотів зібрати. Різні гриби, вроді як бачив кварц, точніше шматочки кварцу. Окей, давай тоді зробимо спис. І зразу... Давай зробимо, напевно, сокиру. Це буде займати в нас слоти, в нас їх небагато поки що. Але нічого страшного. Є таке діло. Чорна смородина. Навіть два куща. Легенький перекус. І давай, напевно, залутаємо їх.
Півень, але маленький. Вага невелика. Я, напевно, не буду зараз збирати кісточки. Бачу ріпу там. Але давай, напевно, помітимо її. Поставимо, що вона тут є. І підемо швиденько забирати ресурси, щоб зробити корзину та збільшити наші слоти. А для цього нам потрібен рогіз. Якраз його тут достатньо. Зразу зробимо 4 кошика. Тепер у нас є місце. Ходімо зразу заберемо ту ріпу, яку ми бачили, поставимо, щоб вона закріпилася. І давай збирати всі ресурси, які бачимо зразу. І вже майже немає місця. Я тільки сказав, що можна збирати все підряд. Так, де ріпа? Ось вона. Тут зразу 3 кущика зрілих, чудово. 5 ріпи. Ці давай, напевно, залишати, не будемо руйнувати їх. Можливо, якось будемо пробігати повз і залутаємо, а поки хай лежать. Сподіваюся, що десь буде в руїнах глечик, але немає, не пощастило. Я тобі так скажу, тут ґрунт середньої родючості, тобто це вже дуже непогано. Давай, напевно, поставимо помітку, що тут торф, щоб знати на майбутнє. І я навіть, знаєш, тут прямо чудове місце. Можливо, десь зверху є ліс. Бо мені не подобається цей маленький лісочок. Давай, напевно, сходимо до гори. Глянемо. Бо якщо там ліс, спробуємо десь тут і почати якусь рити нашу першу печеру, в якій ми зможемо провести ніч, відпочити. Дивись, там є кварц. Теж давай помітимо зразу, щоб знати. Так, тут немає глечика ніде? Немає. Це дуже небезпечна місцевість, коли тут повно кущів. Тут може спокійно сидіти або ведмідь, або вовк. Але сидить тільки кабан. Я б його залутав, але немає слотів. Краще зробимо це пізніше. Захантимо його. О. Ти глянь на нього. Такої не очікував. І вовк там ходить. Два вовки.
Як тут небезпечно. Погані гриби ростуть. Кабан від нас не відстає. Ну хай біжить, він нам не заважає. Хотілося б зібрати ці гриби. Ти глянь на нього, який приставучий. Може його вбити? Давай. Розберемося з ним. А, все? Ну хай тікає. Давай все ж таки далі пройдемося. Дивись, тут є глечик. Тут багато рогозу. І паличок. Непогано. В цій місцевості неймовірна кількість кабанів, що мене неймовірно радує. Бо ми будемо їх всіх хантити потім. І тут є кам'яний біом. Що чудово. Сподіваюсь, тут близенько буде ліс. Що спереду то дійсно буде такий прям, знаєш, густий, здоровий ліс. Щоб там... І дивись, трейдер! Знову ще один трейдер. Мені здається, це чудове місце, щоб почати тут жити. Вроді як це трейдер з скарбами, так, як її звати? Shift. Не вона, це він. Вибачай. Так, давай, знаєш, підпишемо їх зразу, щоб пам'ятати. Ось так. І ходімо. Неймовірний біом. Я не знаю, як це пояснити, цей момент. Клятий ведмедь. Де він є? Він на даху? Серйозно? Іди геть звідси. 0 хп.
Окей, я не знаю, що нам робити тут в цьому моменті. Давай спробуємо поспати. Не можна. Я недостатньо втомився. Ти зараз помреш, друже. Окей. Чекаємо. Я сподіваюся, він застряг там в текстурах. Дуже на це сподіваюсь. Ти уявляєш, у мене ніколи не було, щоб лишалось 0 хп. У мене лишалось 0,1%, 0,2%, але щоб 0. Це було дивно. Наче якісь чити. Але ми якось вижили. Можливо, знаєш, це якась доля. Вижити на 0 хп? Це ще треба вміти. Але ти глянь, ліс, гори, знизу кам'яний біом. Все, треба якось тут заселятись. Давай зразу зробимо лопату. Чекай, я сокиру роблю, серйозно? Окей, треба ще один кремінь. Є десь недалеко. Є. Так, ось воно. А як йому погано. Ну нічого, захилимось. Можливо, зможемо зробити хілочку, якщо тут є недалеко плющ. Треба зібрати побільше рогозу, щоб зробити скриньки, які можна буде поставити на підлогу. Зразу скинути туди ресурси. Давай копати. Чудово. Для початку те, що треба. Одну скриньку поставимо сюди. Будемо скидувати туди їжу поки що. Яка у нас є. І потім зразу накривати блоком. Це буде у нас такий базовий холодильник. Їжа буде там псуватися повільніше. Але мені дуже не подобається, що з'явилася ця діра демонів. Давай, напевно, трішки трави сухої зберемо. Далі зрубаємо декілька дерев. О! Хвощ. Хвощ нам обов'язково потрібен. Ми з нього зробимо пов'язки. Давай зробимо помітку. Мідь. Це завжди чудово. Там під низом будуть ще.
Трішки ріпа. А та хай ще дозріває. Тут є трішки руїн, можливо, тут десь глечик. Але ні. Добре, тоді давай знайдемо кремінь. Зробимо ще одного ножа. Та треба ще трішки зрізати рогозу, щоб зробити пов'язки. Тут є трошки льону. Давай, напевно, поставимо помітку. Бо льон нам буде дуже потрібен. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Пішов геть. Серйозно, ще ти? Окей, немає більше ніякого варіанту, крім як рятуватися в домі у трейдера. Ще ведмедя не вистачало там. Там і так демон напав на нас. Зачиняй, все? Добраніч. Їжа є з собою, є тільки ріпа, але цього мало. Дуже мало. Ну, давай спробуємо трішки поспати. Можливо, він зможе поспати до 4. Хоча він дуже голодний. Що? Я вибачаюсь. Як він прокоцав? О, ні. Чий голод? Швидше. Швидше, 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 швидше. Живи, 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 давай. Зараз поїмо. Зараз поїмо, друже. Зараз, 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 почекай. Окей. Там демони. Але як ми граємо? Максимально на low HP. Так, окей, давай тоді робимо ці пов'язки. Перемотаємось зразу, щоб було full HP. Головне, що ми вижили, я тобі так скажу. Такі критичні моменти. Давай, напевно, зробимо ще одну скриню. Вроді як вистачає, так. Точніше, кошика на скриню. Бо тут вже дуже мало місця. І знаєш, що ще давай зробимо? Зробимо, по-перше, armor.
Імпровізований, але він, бачиш, захищає на 55%. І давай зробимо, напевно, ці смолоскипи. Зразу підпалимо. Ні. І вроді як в нас тут було щось м'ясне. Є куряче м'ясо. Давай його підсмажимо. І, напевно, давай. Так, запалювач залишимо тут. Цей портал скоро пропаде. Я сподіваюсь, максимально швиденько. Не буде заставляти нас чекати. Я чув вовка. Я не впевнений, де він там. Можливо, близько. Це не дуже гарні двері, бо вони можуть зламатися в будь-який момент, коли ти будеш їх відчиняти. Армор не будемо вдягати постійно, я його зробив, але на такі ситуації, коли дійсно він буде потрібен. Коли вже буде зрозуміло, що у нас буде якийсь fight. Бо він буде збільшувати наш голод. Вроді як на 15%, якщо я не помиляюсь. Це вже неприємно. Окей. Можемо ось так зробити. Так, ні. Сухою травою так не можна. Можемо ось так підстакати. Я думаю, ходімо шукати їжу. Пархавка гігантська. Це чудовий гриб, він не отруйний. Довго зберігається, гарно насичує. Те, що треба. Взагалі я не дуже хочу їсти гриби, я більше хочу їх залишати, тому що при правильному зберіганні вони можуть бути більше року, не псуватися, тобто можна залишати їх на зиму. Їв би я якісь поки що ягоди, та, можливо, когось би захантити. Ми бачили там багато кабанів. Сільське господарство. Ясково. От сільське господарство — це якраз дуже гарний трейдер. Він купує такі більш-менш. О, глянь, порожня рогозова сапетка. Її зробити дуже легко. І можна продати йому. Чудово. Це дуже гарний трейдер. Давай теж його помітимо.
Ось так. Тут є зразу дуже багато журавлини. Вау. Глянь, скільки є. До речі, тут так багато, бо я так розумію, тут немає єнотів. Вони тут не бігають. Бо зазвичай єноти виїдають всі ягоди. Ще я думаю, на шляху збирати весь рагіз, щоб зробити трішки більше скриняк, кошиків, щоб було куди складувати весь лут. Треба дуже гарно видивлятися, де є глина. Так, риба є. Ой, також вполюємо. Лишньої не буде. Чи бджіл? Тихать. Не до тебе зараз. Вапняковий пісок, почекай, вапняк — це дуже корисний матеріал. Нам буде потрібен. Давай розберемося з ними. Бо вони нагліють вже. Ну, стій. Все один є, де другий? Вона хай тікає, в нього кабанята є. Я відпускаю його, знаєш, щоб на майбутнє ті кабанята стали великими, і він їх захистив від якихось лисиць, і ми їх потім з'їмо. Трішки, знаєш, такий егоїстичний, але розумний план. Бо якщо вони будуть самі, їх просто лисиця якось з'їсть і все. А мені зараз немає сенсу лутати того кабана. Типу, можливо, у нього є жир. Жир нам потрібен. Скажу чесно. Десь там вулик зверху. Ну, він дуже високо, це неприємно. Я не хочу його ламати, але треба помітити, бо якщо не буде ніякого більш такого, який буде знизу, будемо підійматися до цього. Бо якщо ми захочемо зробити своїх бджіл, нам треба буде трішки переселити в свою сапетку. Глина. Чудово. Давай почнемо копати. Ау. Це знову він. Ніяк не відчепиться.
І глянь, що я бачу. Я бачу синю глину. І ще червону. Неймовірно. Слухай. Нагліш. Блакитна глина, вау. Вона доволі рідка. Але я вже почав копати червону. Давай, напевно, ще зберемо один або два стаки і підемо вже додому, бо треба похилитись. Цей злий кабан вибив все ХП. Ось ще глина є. І неймовірно багато. І ось, вау. Так, почекай. Угу. Цікаво, куди дівся ведмідь. Я сподіваюсь, він десь далеко. Дуже на це сподіваюсь. Бо вночі він десь тут був, прямо біля нашого цього. Біля нірки нашої. І чудово. Безпека. Давай зразу заїмося. Зробимо дві скриньки. І одну з них поставимо сюди. І будемо, напевно, тут тримати гриби та зернові культури. Те, що довго псується. Давай зразу поставимо одну скриньку для ресурсів, скинемо туди глину. Та скинемо, напевно, сюди блоки. Ось так. І вже є місце.
Я зразу думаю, знаєш що? Давай шкіру намастимо, щоб вона зразу просушилася. І потім зробимо, наприклад, не знаю, якийсь одяг. Я не хочу ще одну середню шкуру намащувати, бо один шматочок жиру йде на дві середніх шкури. Тобто краще почекати трішки. Може, ще когось полюємо. І потім зразу за один шматочок дві шкіри намастимо. Давай зробимо глечик для зберігання їжі. Зробив два глечика, зробив тигель, гарнець та миску. В глечиках буде зберігатися їжа довше. Тигель буде потрібен для виплавки металів, міді, яку ми назбираємо. В гарнцю будемо готувати їжу, а мисочка, щоб їсти з нього. Такі базові знаряддя, які нам потрібні. Будемо випалювати це все діло, я думаю, пізніше, коли прокинемось. Зараз треба гарно поспати. А для цього нам потрібно зробити ліжко.